28 лютого відбулася звітна конференція організації молоді ППО Хмельницької АЕС.
У мене особисто є пропозиція оцінити Всі щасливі, всі задоволені.
На засіданні були присутні керівництво енергопідприємства, адміністрація профспілкової організації та 68 делегатів від підрозділів на чолі з Євгенієм Михальцем.
При участі 78 чоловік, присутніх 63 за.
Присутні заслухали звіт голови молодіжного руху про результати роботи у 2023 році та затвердили план на поточний рік.
У 2023 році близько 150 учасників, дистанція з перешкодами є це 500 було зібрано понад 45 тисяч гривень.
За звітний період було проведено 11 спортивно-масових заходів, на яких вдалося зібрати майже 700 тисяч гривень благодійних коштів.
Допомагали цільово, не дуже таких
Результати колективної роботи ми дійсно бачимо. Всі, хто приймає участь у молодіжному руху, це вже перемога над собою, тому що вимагає часу, вимагає певних зусиль. Всі ті заходи, які були проведені протягом останніх років, це дійсно велика робота по кількості проведення спортивних заходів, іміджевих заходів, по кількості учасників. Ну, напевно, ми вже в лідерах, так?
Так.
І зрештою, це завдячуючи кожному з вас.
Члени організації молоді активно підтримують родини внутрішньо переміщених осіб, надають шефську допомогу дитячим реабілітаційним закладам регіону.
Молоді, яка працює у нас на підприємстві, виробнича діяльність, профспілкова волонтерська, та шефська допомога. І наші переможці йдуть від їхніх 20 потреб досягнення від загальної кількості працівників
Ключовим напрямком діяльності організації молоді залишається підтримка Збройних сил України. За кошти, зібрані на благодійних заходах, було закуплено та передано амуніцію для військових з числа працівників АЕС, які наразі захищають нас на передовій.
Основний також напрямок року, де сприяє вивіску на велосипеді, вже був проведений в Стриганах.
Нам не те, що не можна там призупинятися, нам навпаки треба набирати більших обертів, тому що в нас ресурси є. Ресурси є, їх треба використовувати для того, щоб максимально підтримувати наших захисників. Нам саме найголовніше зараз – це перемога. Після перемоги, звичайно, у нас буде набагато більше можливостей для того, щоб реалізовувати проекти інвестиційні в частині розвитку нашої енергетики, нашої країни.
Всі заходи благодійні, інтелектуальні, все на сьогоднішній день іде допомога Збройним силам України. Темп не зменшуємо, лишаємось на тому рівні, робити ще краще, робити ще безпечніше, долучати більше учасників, більше учасників, більше донатів, більше донатів, наша перемога ще ближче.
Робота членів організації молоді за 2023 рік отримала позитивну оцінку та була визнана задовільною. Андрій Козюра подякував представникам молодіжного руху за активну позицію та окреслив перспективні плани розвитку підприємства на найближче майбутнє.
Ми маємо зробити і побудувати цей енергоблок. Тому у кожного з вас велике майбутнє. Саме головне, щоб ви проявляли здорову ініціативу, розвивались, колективно працювали, тому що нема таких проблем або викликів, з яким би колектив нашої станції не впорався.
Я вже з впевненістю це можу сказати, тому що дійсно ми змінились, ми змінили наші підходи.
Спільним рішенням делегатів конференції були внесені та затверджені зміни в складі Ради організації молоді. Того ж дня також було нагороджено переможців галузевого конкурсу професійної майстерності серед молодих спеціалістів філій акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Молоді та ініціативні працівники ХАЕС були та залишаються рушійною силою в організації суспільно значимих починань сьогодення. Активна робота, впроваджена ними в частині проведення наукових досліджень, впровадження інновацій, організації благодійних заходів та підтримки ЗСУ триватиме й надалі.